Мати сварить свою 15-річну доньку, яка пізно повернулася додому. Я в твої роки навіть з дому нікуди не виходила. А ти, ото чим лазити по вулиці без діла, краще б допомогла мені спекти пиріг до мого завтрашнього 30-річчя. Ой, а наш директор каже, якщо вас засмучує настання понеділка, працюйте без вихідних. Заблукав грибник у лісі. Ну, традиційно. Агоу, ау, довго кричав. Тут відчуває, що хтось по плечу його постукав. Обертається, а там ведмідь.
Чого кричиш?
А, так, заблукав, просто кричу. Може, хто почує?
Ну, я почув. Тобі від цього легше стало?
Уже так. Ой, вийшла на вулицю. Нікого. Село порожнє. Ну, зайшла у Фейсбук. Опаньки! Здрасте! Всі тута! По салону літака проходять пілоти із парашутами за спинами. Що сталося? Запитує стурбована пасажирка. А, та так, неприємності по роботі. Хропіння чоловіка – це покарання жінкам за те, що вони не замовкають увесь день. П'яний зять дзвонить у двері. Відкриває тесть. Зять зігнутою рукою зображає кобру в бойовій стійці. Вдома? Тесть показує те ж саме двома руками. Що, обидві? Чоловік чекає дружину із салону краси. Коли вона вийшла до нього, він подивився і, зітхнувши, сказав: «Ах, ну нічого, у всякому разі ти хоч спробувала».
Ах ти ж падлюка!
Галинко, а чим займаєшся?
Ой, а чим може займатися порядна, заміжня жінка о 10-й вечора? Сиджу, їм.
Офіцер орків по рації до підлеглого.
Так, доложите обстановку на передовой.
А ми сміло отступаем. А бандерівці?
З позором і біжать за нами.